Для прикладу беремося оці наші здорові граблі. В один проход. Ну тут до дна вони, бач, теж не достали. По краям глубже взяли. Два проходи. Все одно, якщо перепад не достає. Надо тільки діагональ. Ну, діагональ взяла. Так, експериментуємо. Інші граблі. Ну тут усе, де канавка, все ще трохи така. Ну тут, бач, всі майже до дна і взяли граблі. Тяжолі все один проход. Взяли граблі до, до дна на, <laughs> на удивлення. І зараз третій варіант граблів. Тако. Я думаю, що так видно. Все. Ну ці з першого до- разу до дна взяли. Ех. Що можна сказати? Е, Ці граблі дійсно пружинні, будуть брати лишень вверх. Вони е, у цей перепад, як отут ось чотири сантиметри, вони усі ці з першого проходу сядуть в дно. Е, ті більші з другого проходу сядуть в дно. А ці здорові будуть йти тільки поверху. Я вважаю, що е, експеримент пройшов більш ніж вдало. І вони саме у ту задачу, яка їм ставиться, іти поверху, не зариватися. Вони її виконують. Бо тут, як перепад е, сім'ян цих сантиметр півтора до, до насінини, а вони просіли на чотири сантиметри. Ну це, це вже не то. Тим більше, ну, для прикладу, зараз ось ми вже проходили, десь бачив даже травинка ось. Ні, це не травинка. Десь проходило. Що воно навіть вже й траву доставало. Так що якось так. І одне, що треба ними під углом е, двадцять градусів працювати. Вже, вже видно і так, що в них ефект барани, і вони будуть працювати коректно лише під двадцять градусів. Тобто ці граблі, вони так, як я і хотів, ідуть поверху, вони не зариваються в землю. І це основна їхня функція. Але пружини можна було ще й пом'якше. Знаєте, мені щось сказали, що цих буде доволі достатньо. Ні, на сильних, е, на сильних перепадах вижима на пружинах не вистачає, щоб вони йшли виключно поверху. Ну нічого. Нічого. Інструмент працює, зараз попробуємо його прогребти трохи, заодно і подивимося, що з цього вийде, яке діло.